Так, ребята, привет. Поставили Вовочке катетер. Папа наш зеленый аж разня. Сейчас я Вовочку покажу вам, подожди. Вовочке поставили катетер, да, сынулечка моя, квіточка моя. Ну ничего, ты уже нормально, да? Да, сыночек? Моя зайенька.
Ну,
Да, мой хороший. Завтра поедем у нас дед.
там сильно вколили.
Сильно вколили. Ну нічого, ти мужньо тримайся, ти молодець. Нічого, синок.
Я трошки плакав.
Нічого, нічого, це нормально. Я теж трошки плачу завжди. Мамі, он коли тут різали, це мам теж плакала. Це нормально, синочок.
Угу.
Це нормальна реакція людини на страх. Нічого, так буває. Завтра ми куди з тобою підемо?
Чудово.
Чудо острів підемо?
А, там три паровозика всего лишь.
Всього лиш? Ну, поїдемо в будинок іграшок, да, тоді?
Да.
Так. А ти потім соберешся і покажеш зрителям свою колекцію, да?
Да.
Все, що у тебе є, да?
Да, на кухне.
Хорошо. Хорошо, моя зайка.
Всю коллекцию.
Добре. Коротше, уже майже вечір. Вову ще не прооперували. Тут відбувається ремонт і зараз одна операційна. Так от, в этой операционной спочатку екстрено, планові операції, екстрені, потім гнойники. Ну, потому что гнойники как бы могут подождать. Вот. Поэтому ми ще чекаємо. А це я позвонила кума з кумом, щоб я вийшла, вони Вові сюрприз передадуть. Вот. Ну, у нас так, ми так поддержим детей, как бы, щоб вони не плакали, це ж катетер і все на світі. То, щоб как-то було. Короче, виходжу я по коридору. Бачите, така це дитяча обласна київська лікарня. Вот. Так що я вихожу. Балерина капучино. І йду зустрічати куму з подарком. Ну, сказала, якийсь презентик. Ну, я понимаю уже, какой презент, потому что все знают, что Вова коллекционирует паровозики Томас. Так, окей. А я вышла. И дальше что? А где? А где ж кума?
Дурдом веселка. Ой, на вулиці так холодно. Іде, іде, іде вже з карабулькою. З карабулькою идет. Идет с карабулькой. А твои в машине сидят? Твои в машине?
Ну да, слухай, там якийсь мужчина валяється. Я кажу вже цьому охраннику, кажу, може, швидку викликати?
В смысле валясь?
Я, ну, він не там, чи то родичі його, ну, ужас.
Де? Сейчас гляну. Да. Привет.
Держи.
В общем, зашла кума, вот подарила такий паровозик Вові. Він собирає, в нього якраз не було такого персі. А тут є вот эта кава. Надо буде спуститися, щоб Діма мені купив, він там тільки карточка платить. А в мене руки забиті, що я буду. Короче, вот такой вот. Ну, у нас уже почти все есть. Такой подарок сделали Вовчику. Уже включен. О. Добрий день.
П'є?
Диви, що тобі хрещена
Ну дай, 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 дай.
подарила. Передала тобі сюрпризик.
А що ж персик такий сумний тут?
Що треба сказати, Вовчик?
Дякую.
Ти довольний?
Ну да, ну персик тут сумний який.
Сумний? Тобі трошки настрій підняло?
Да.
Да? Бо ти трошки ж, наче, виходить, розстроєний був.
Да. Да, давай відкриємо персик.
Ну, давай.
От це розумію вже подарунок.
Це ти розумієш уже подарунок?
Да. Персик я розумію подарунок.
Ну да. А тут воно якось зацейкано, давай. А ось все, воно відкривається. Ага, вот, сейчас. Давай.
Вот это.
Давай будем открывать.
Да, оце. От це розумію подарунок.
Подарунок.
Да.
Ого. А, подожди, то тут получается.
Теж повторення.
Мгм.
І ось такі ось ці електричні паровозики.
А як воно відкривається тут? Угу. Ага. Тут целая система, однако.
Вау! Вот это я перси вот мечтал.
Мечтав.
Да. І цілий день. А ми завтра електричний паровозик теж купимо.
Вов, а це що?
Электрический. А мы купим завтра?
Тобі ж хрещена купила вже.
Ну ты же сказал, купим завтра. Вау!
Ой, а я не можу відкрити.
Щас папа. Так, це якась інструкція.
Да, це інструкція важлива.
В тебе такого немає?
Ну, нема. Наверно. Наверно, нема. У мене такого нема колекції. Цього персі у мене колекції нема. Цього персі.
Бідний глазик мій, синочок, ріднесенький мій.
У цій персі колекції у мене нема точно. Точно нема.
Угу.
А вже є. Ой, а там.
А тут треба батарейки, но батарейки папа зараз не вставить, бо ж треба ця, да?
Да, купить их.
Ні, вона купила хрещена, но їх не. Його ж треба розкрутити, ми його зараз не розкрутимо.
Вот это посылочки.
А це що?
Посылки.
О, добре. Все, везуть нашу дитину. О, Господи, помилуй. 10 часов ночі тільки везуть дитину на операцію. В общем, Вову забрали на операцію. Операцію зараз проводять на першому поверсі. Вот. Поэтому я бігу вниз, Діма його повіз, ну, з медсестрою чи хто це, я не знаю. Санітарка, медсестра, не важно. Ой, Боже, я не можу. Ця бідна дитина з 10 ранку до 10 вечора нічого не пила і нічого не їла. Ви можете себе уявити? Я не хочу рассказывать подробности, потому что я в какой-то степени понимаю, що персонал не особо до цього причетний, до того, що так склалося, але вони чуть не довели мені з цією системою дитину до зневоднення. Поэтому, как бы вам сказати, не дуже. А тепер, де ж це оперують? Де це тут операція? Регістратура. А де регістратура? Короче, и вот это такое. Так что поэтому я, в принципе, боже, де ж регістратура? Ну, до регістратури. Иду до регістратури. Ой, в общем, короче, такое. Да. Не, не хочу ничего. А де делают операцию? А, це вони його туди завезли? Вони не пускають туди?
Ні, там ж закрито. Інтенсив.
А, це реанімація? Не в реанімації делают?
Ну там палата реанімації.
А, подожди, я хочу. Сейчас. В общем, ребята, все, дело сделано, прооперировали. Він трохи просипався, плакав. Капають глюкозу, бо він же ж нічого не їв. Слюні те течуть. Бідна дитина моя. Тоже девочку маленьку тоже повезли.
Ногтик загноївся. Ой, вообще. Дурдом, слава Богу, що все. Уже майже 11 часов ночі. Будем сидя з тобою спати. Будем сидя спати.
Та їдь.
Та нікуди я не поїду. Так, конечно. Каже, їдь. Куди ж я поїду, моя дитинка?
Когось ночі привезуть, що робити? Куди ти ляжеш? Чи як? Це палата на дві дитини.
Хто сказав?
Я тобі кажу.
Ну, тогда я поеду.
Тогда пока.
Я, не, я говорю, тогда я поеду, когда привезут когось. Ще завтра перевязки же надо делать. Такий ж зелений. Кажи всім привіт. Розказуй, як пройшов твій день, ніч. У нас, друзі, ранок.
Ну, все добре.
Все добре, ми ждемо перев'язку.
Да, ну тільки вчорашній день пройшов погано.
Чому?
Ну, чому ж ми робили детектор?
Не детектор, а катетер.
Катетер робили.
Угу. А потім що робили ще? Ввечері що робили?
Ми ставили два катетера сюди, сюди.
Ну, сюди не поставили, не вийшло.
Да, не получилось кров, а тут получилось.
Угу. Зараз будемо ждати перев'язку і їхати додому, да?
Да, перев'язка це значить просто переклеїть пластир.
Да. Ну, тобі не больно було?
Ну да.
А? Вовчику зробили перев'язку.
Да.
Да, синочок?
Да, мені приклеїли просто пластик, коли я лежав, я моргав.
Угу. І все.
Коли мені очі світла світить, я моргаю, і коли закриваю очі.
От поэтому ми зробили перев'язку і поїдемо додому.
Да.
Знімлять нам катетер, да, синочок?
Який катетер?
Цей? А на що він тобі треба? Його зняти треба, убрати.
Ні, містро.
Ні, Вова, ну ти що, не трогай руками нічого. Ти таку перев'язку перетерпів, вообще не пікнув даже перев'язки. Да, синочок?
Угу.
Умничка.
Хто це?
Ну, якась дитинка плаче. Я заканчую вже третю частину служниці.
Що, а про що це? А про що це?
Про що це? Про жіночку, яка прибирала в хатах. Ну, уборщиця.
Всі?
Ну, да. Куди її звали.
Всі? Всі?
Угу. Короче, ребята, уже дома расскажу детальнее, что, как и куда было.
О, я вже знайшов сторінку, яку остановилась.
Угу. Ну что, ребята, мы уже чимчикуем додому. Собрали наші паковани.
Речі зібрали і домой.
Да. Да. Обережно десь під ноги, бо ще будемо Вова знов зашивати. І будемо їхати завтра на перев'язку. Ну, на перев'язки нам ще, конечно, надо походити обязательно. Но, ладно уже. Что ты сделаешь? Сейчас. Сейчас купим антибиотик. Не трогай, пожалуйста, руками. Ничего не трогай руками. Спускайся.